Чоловік сидів за столом. Його вагітна дружина обережно поставила перед ним чашку чаю. Він зробив ковток і раптово розбив чашку об стіну. "Це гидота, ти навіть чаю нормально зробити не можеш", – закричав він. Вона мовчки зібрала уламки, але в той момент її серце тріснуло сильніше, ніж розбита чашка. З часом його любов згасала, і одного дня він привів додому іншу жінку. "Я хочу нове життя", – холодно вимовив він, викидаючи вагітну дружину за двері. Вона благала крізь сльози: "Прошу, тільки не зараз". Та двері зачинилися перед її обличчям. Вона залишилася сама, розбита, з ненародженою дитиною на руках. Їй довелося починати все з нуля: нічні зміни, пропущені обіди, виснаження. Але вона виховала сина з безмежною любов'ю. Минуло багато років. Вона йшла зі своїм хлопчиком центром міста. Раптом він зупинився біля бездомного і тихо запитав: "Мамо, можна я віддам йому свій шоколад?" Її ноги застигли. Вона глянула уважніше, і серце стислося. Це був він, колишній чоловік. Хлопчик підбіг і простягнув шоколад, не знаючи, що перед ним його батько. Бездомний міцно пригорнув дитину, і сльози градом потекли по його щоках. Він не вимовив ані слова. Коли вони пішли, він упав на коліна і гірко заплакав. Він сам зруйнував власну сім'ю своїми руками. Життя не завжди дає другий шанс. Думай, перш ніж діяти.